Яблучний лебідь чи ось такі орхідеї можуть прикрасити ваш святковий стіл. Для цього треба небагато – овочі, фрукти і ваша фантазія. Художня різьба на фруктах та овочах – справа рук цих хлопців. Олег за спеціальністю зубний технік, Артур – масажист. Карвінг для них лише хобі, ним займаються більше року. Втім, за цей час складну техніку давнього східного мистецтва не просто опанували, а й вдосконалили. Звичайний гарбуз, моркву, огірок чи цибулю вони перетворюють на справжній витвір мистецтва.
Спершу сама заготовка має бути заокруглена, і потім робляться пелюстки, має бути виглядати як жива. Це вже йде як майже ідеальна квіточка.
Це з чого вона?
Це із білої редьки.
Це мистецтво прийшло до нас із Таїланду та Китаю. Одні вирізають здебільшого тварин, інші спеціалізуються на квітах. В Україні карвінг з'явився 2 роки тому і вкорінився.
Зараз здебільшого батьки своїм дітям хочуть піднести їжу чи самі вітаміни в будь-якому вигляді, але щоб їм було смачно. Воно красиве і можна його їсти.
Хтось використовує овочі та фрукти за прямим призначенням, вживає в їжу. А майстрам з карвінгу вітаміни не лише збуджують апетит, а й підштовхують на творіння нових дизайнерських витворів. Хлопці постійно експериментують. Як вирізати жоржину чи піон на звичайному яблуку, демонструє Артур.
По симетрії просто використовуємо овальчик, прорізали. Це буде серединка бутона, потім вже підуть великі листочки. Дуже гарно буде виглядати на столі і закінченій композиції.
Здивувати своїх гостей може кожен. Щоправда, тут важливо зберегти свої пальці від порізів. Ніж для цього мистецтва спеціальний, дуже тонкий і гострий. З ним на ти лише спеціалісти. Деталі виробів з овочів та фруктів найчастіше скріплюють звичайними зубочистками. Відходам теж не пропадати.
Ці відходи можна по-різному в салатики покришити, подати для дітей, якщо це фрукти. Або, припустимо, якщо з тикви або інших видів, теж використовується греческий салат. Як уже закінчити вирізблення, ми його прикрашаємо зверху, як говориться, салат, і воно вже виглядає більш пишніше, красивіше і цікавіше.
Свої навички майстри з карвінгу хочуть передати івано-франківцям. У їхніх планах відкриття школи з художньої різьби по фруктах та овочах. Але великий мінус у занятті карвінгом таки є. Цю красу дуже шкода з'їдати. Вікторія Ткачівська, Василь Смага, новини телеканал «Третя студія».